У мене перший раз таке. Вирішив надрукувати капібару, гарненьке, таке маленьке ніби. Але дивіться, в чому косяк. Має бути отак. Бачите, очки промальовані, ніс, вушки. Але в результаті чомусь у нас отак. При тому, що в вухах око щось воно старалось, старалось зробити, але ну, не побідило. І ніс взагалі, нема навіть ні слідочка. Ні на цій башки, ні на цій. Е, друкарі, підкажіть, будь ласка, бо перший раз з таким стикаюся. В слайсері все нарізано. Е, тут також по очистці все нормально. Ну, плюс же воно обрізає, даже, навіть якщо нижче буде тут число, то воно все одно обріже до нуль дев'яносто два, під, ну, точніше, підніме. Та й діло в тому, що взагалі, там, де какуньки в мене почистки йдуть, то там в лоточку тому взагалі немає коричневого кольору, тобто воно навіть не пускало е, через екструдер коричневий кольор. Е, чорного, здається, там ото трошки є, тому що воно все-таки соізволило е, чуть-чуть надрукувати чорним. Е, мало бути ще біле на окові, його також не додало. Тобто коричневий і білий воно взагалі не брало. Е, чорного, скажімо, ну, в кращому випадку п'ятдесят відсотків вона надрукувала. При тому, що далі друк нормально пішов, і бачите, вона не палена, ніде нічого немає, ніяких заусенчиків, все класно друкувалося. Чому воно не підтягнуло кольори оці, незрозуміло. При тому, що кольори самі стоять. Он там все, все налажено, але діла не було. Підкажіть, будь ласка, хто стикався з таким, бо у мене є думки, що у мене закосячилось було дві деталі, оця і оця, праві дві. І я їх вимкнув е, через Bambu Studio, чи як там, через телефон. Е, скіпнув, виходить, дві моделі, цю, цю, і дві башки я скіпнув також. А дві модельки додрукувалися далі потім. І думаю, може там якийсь дисонанс у них, несостиковочка получився всередині, і воно мені обрізало ці кольори. Але також дурня. При тому, що вони все налаштовано тут, бачите, і тут налаштовано. І друкував я з цього конкретно файла прям, ну, в общем, <laughs> всі нюанси, які від мене залежали, все зробив. І чому воно так сталося, не зрозуміло. Дякую за ваші думки.